Всем привет! Вигрузився я вже в Олександрії на точці. Вона тут у мене одна була місто вигрузки. О, тепер видвигаємося з вами на город Кременчук. На часах у нас без двадцяти дев'яти, двадцять сім градусів жары. Ось включив кондиціонера, так вообще аж ух, аж ожив. А то, честно говоря, даже с- возле машини на вулиці ходив, невозможно чим дишати. Тут у нас зараз дорожка поки що хороша до поворота. Там впереді у нас буде кольцо, там трошки поганеньке, ну так. Я говорю, кілометрів там, по-моєму, сорок остається, щось таке до Кременчуга, там, звісно, вже аврал. Дорога паршивенька. Прийдеться трошки нам поторохтіть, ну нічого. Саме головне, що ми вже видвигаємося в сторону дома, а це саме головне. Так що пожелайте мені удачного путі, щоб, як говориться, добралися додому в целості, сохранності, як і я, так і ви.
Свої індивідуальності.
Так, на світлофорчику зараз ми будемо з вами уходити наліво.
Приходить час нових вимог до динаміки і рівня комфорту. Приходить час Тусан.
А коли то раз я був поїхав по прямой, щось у мене десь там місто вигрузки було.
Автомобіль вільних і успішних людей. Новий Hyundai Tucson вже в Кропивницькому.
От. Ну, нормально так.
Автоцентр Богдан Авто. Hyundai – це наша пропозиція.
Ну да, конечно, фурам тут выворачивать
Героїв України шість А.
печально.
Японський кросовер Nissan від п'ятисот тридцяти чотирьох тисяч восьмисот дев'яноста гривень.
Бров, бровка аж вся этот, викатана.
Обирай комфорт, інноваційність та вигідні умови кредитування нуль цілих одна сота відсотка.
Поворачиваем налево. І ця у нас дорожка якраз виводить з города Олександрії.
М. Кропивницький. Телефоном двісті десять триста тридцять три, код міста нуль п'ять двадцять два або на сайті Nissan крапка р ю а. Чекаємо на вас.
Всім привіт, хто дивиться мене з города Олександрія і не тільки.
Проспект Винниченка, два.
Спасибо, що дивитесь. Підписуєтеся на канал, пишете коментарі, лайкаєте. Мені це, друзі, приятно. Стимул, появляється стимул. От, а тоді вже приїду додому та буду якось з цією карточкою розбиратися. На цих, мабуть, виходних у мене не вийде, бо їдемо я тут е, із жінкою до тьощі. Дочку я завіз, якраз цей рейс я їхав до Ромнів довіз її. От. Виїхав племянник, забрав її. А це поїдемо, бо якраз же ж понеділок теж праздник, виходний буде.
Таке тут. Поїдемо з жінкою на село. Так що я не знаю, чесно говоря, як тепер з цією карточкою поступити. Либо прийдеться опять все это дело снимать на телефон. А тоді вже і следующей неділі буду займатися карточкою. Не знаю, я думаю так, а там буде видно. Зараз вроді би сонечко у нас сховалося. Але у мене зараз включений кондиціонер, так що мені по барабану. Так, виїхав я вже з Олександрії. О, то їду так, знаєте, про- продивлявся, подивлюся по Блаблакару. Може, буде хтось поїздочку виставить, щоб на село. От туди, говорю, после, жінка каже, десь туди після дев'яти. Бо все одно зараз, поки я этот, поки вигружу, поки то сьо, поки в Київ той заїдеш, там сьогодні тим більше п'ятниця. Сьогодні дурдом буде, так що ось указатель Олександрія заканчується. От так, щоб була дорожка до, до, до Кременчуга, да? Вообще ідеал. А зараз як з'їдеш і почнеться трясця, мотя і колотя. Ну нічого страшного. Як я казав, саме головне, що движемося в сторону дома. А все остальное это просто надо быть на позитиве. І тоді, я думаю, якщо будеш постійно на позитиві, тоді все хороше до тебе буде підтягуватися і все буде в житті получатися. Так що всегда держать палец вверх. И быть всегда на позитиве, друзья.
Watching Casablanca.
Такие песни меня играют. Касабланка.
Holding hands neath the painted face.
Пока еду по хорошей трассе, хоть можно побалдеть.
Fighting the shadows from those spies. Rock and roll light in your eyes, making magic in the movies. My heart shall relate to. Ooh, I kiss is not a kiss in Casablanca. A kiss is not a kiss without your side.
Да, вообще дорожка бомба.
Come back to me, Casablanca. I love you more and more each day as time goes by.
двадцать семь градусов, без пяти девять. Температурка вже потрошку починає підніматися. Товариша вже десь там по тридцятку, він зараз в Ізмаїлі стоїть. О, мак росте. Я в прошлый раз, як їхав з Одеси, знімав, по-моєму. Так вообще всі поля красні. Просто поле красне від мака цього.
Посіявся мачок добренько.
Мелодія еф ем.
О, кому не жарко.
I guess I many broken hearts in Casablanca.
Це мотоциклістам.
You know I've never really been there, so I don't know. I guess I love story will never be seen on the big white silver screen. But I heart just as bad when I had to watch you go. Ooh, a kiss is still a kiss in Casablanca. But a kiss is not a kiss without your side.
Сейчас уже скоро, можно так сказать, закончится песня и закончится дорога.
Ooh, please come back to me, Casablanca.
Плюс-минус.
I love you more and more each day as time goes by. Ooh, a kiss is still a kiss in Casablanca. But a kiss is not a kiss without your side. Ooh, please come back to me, Casablanca.
Ось Кременчук сорок шість, Полтава сто п'ятдесят сім.
Love you more and more each day as time goes by.
Оце сейчас, по-моему, тут, наверное, должно, по-моему, закончиться.
Так, восемь часов пятьдесят шесть минут, двадцать пятое июля.
По-моему, тут якраз должно и закончиться наше дорожное покрытие.
Небывалая жара сегодня обрушилась на Киев. Старожилы припоминают, что в последний раз подобная жара была вчера. Вот.
Это правда. Такая жара. У меня вчера мысль была раздеться.
Ох, да.
Я себя сдержал.
Слава богу.
В Рівному люди вже себе не стримують,
Красиво, як оце їдеш літом, все зелено.
М-м, интересненько.
Зимою, ну осінню, да, теж осінню красиво, як ти казав, дерева різних цвітов. А зимою, конечно, тут, блін, все таке, знаєте, голе.
Люба Журбенко.
Наче як ото пустиня.
Ранкове шоу на Мелодія еф ем.
Літо мені нравиться.
Настрій зранку до сніданку.
Красота.
Партнер «Вівсянка шоу» на Мелодія еф ем торгова марка «Козов продукт».
А, ну указатель, после того указателя закончится дорожка.
«Козов продукт» – складова здорового життя.
Це я так вам ось зніму, може хтось вдруг буде їхати, щоб був в курсі, що може хтось ночі буде їхати, і знаєте, так їдеш, хороший асфальт, тут тобі клац, дорога різко заканчується. Да, щас ось воно. Получається, до Кременчука остається сорок чотири кілометра. Зараз у нас без минути дев'ять. Лікарівка. Ні, що-то я переплутав. Ну да, ось бачите, якраз за поворотом сто п'ятдесятий кілометр стопчика. І все. І дорога в нас Закончилася. Особливо оцей перший участок дороги, цей поганий, він такий хужіший. Там трошки, ну, містами нормальний. А це сразу, це тут як тільки з'їжджаєш на погане, така дорога ужасна. Так, приїжджаю я в село Озера, ось поворот на Василівку, де народився Сухомлинський. Що вам хочу сказати по дорозі? Дорожка стала намного краще. Чим краще? Тоді ямки були. Бистро якось їхати не можна було. А зараз, ну, п'ятдесят кілометрів собі держу, да, трясучка, не спорю. Ну, дорожка стала повеселіє. Ям немає, так що можете спокійно їхати до села Озера. Дорожка хорошенька. Вся полатана. Після того, як проїхав село Озерна, там якраз на виїзді такий поворотик є. Оттуда почалась дорожка, конечно, хужіша. Ям так само немає, как би поподлатовано, но вона більше покручена, как би плохенька дорожка. Так що після того села трошки поаккуратніше, не спішіть. Но ям немає, не переживайте. Так, в'їжджаю я вже
Не просто а одразу цілісний образ.
в село Павлиш.
Підібрати речі. І це дуже економить час та нерви, особливо тут.
Така тут дорожечка.
Правда ж я у тебе молодчинка?
Ой. По Павлишу. Я колись вам розказував, як мене тут були остановили, що я вроді би як по телефону. Ну, не вроді би як, я то балакав. Ну, коротше, перекрутили так, що нормально, протокола я не получив. Це якраз я оттуда, ну, зі сторони Кременчука їхав. І этот, е, з гори якраз спускався. І жінка позвонила. Якось трубку підняв, їх навіть і не бачив. А вони там в центрі стояли. І, коротше, було у нас. Я довго, наверное, минут сорок з ними тоді я проялозився, але слава Богу, все хорошо. Бачите, трошки вони, як той казав, і посрізали, і поналатували, але тут перед озером дорожка поганенька. Трясучка така неприятна. Не знаю, як воно на других машинах. Но в мене на машині воно добре ощущається. Можна сказати, ми вже з вами добралися до этого, до центра. Заправочка U P G.
Ой, вроді би наче і виспався, але все равно позіхаю. Базарчик слева, виїзний. Сейчас кусочок буде хорошої дорожки. Вже вам просніму, покажу. Бачите. Интересный, конечно, якийсь подход, да? Всю дорогу погано. Кусок нормальної дороги положили. І знову опять буде погано. Я помню, колись поначалу такий довольний, вже розганяюся, блін. Ага, не тут то було. Далеко не полетиш. А тут уже небагато осталося, вже скільки я двадцять вісім минут їду. Считай, двадцять вісім минут я їхав до Павлиша. О, автобус пропускает. Пока что можно лететь он туда, вдали. А там уже начнется поганенькая дорожка. Сейчас на горочку з вами піднімемося. Якраз буду в'їжджати, якраз заканчується, як правильно сказати, Кіровоградська чи Кропивницька область. І починається Полтавська. Машин мало катається. Люди, наверное, по работах. От і все, виїхали ми з вами ето, в'їжджаємо в Полтавську область, Кременчуцький район. Так, ось
Вышел в
спускаюся эти
Ну, ему там нормально
спусочки такі.
Да,
Только
Считая, як в Полтавську область ви заїхали, так як починається сразу спуск акуратно, бо він такий, наче асфальт як постягуваний, і такі перепади, що капець.
много. Вообще прям. Он и по дела у нас мы в девять тридцать.
Лучше скорость скидати. Ну і містами, бачите, є такі противні ямки. Це благо, що вони дорожку зробили оце перед переїздом. Перед Крем... ну, як Кременчугом, типа як уходить на, на этот, як його, на Світловодськ туди. Я забув, як це село називається, я просто так, в общем, говорю, типа як переїзд перед Кременчугом. Там колись дорога була вообще ужас, аврал. Ну, а зараз її посрізали. Я вам зараз вам просніму, покажу. Ось, бачите, в цю сторону, в сторону Кременчуга ще більш-менш, а в сторону Олександрії капець, яка вона покручена. Так що, мій вам совет, як їхали в Полтавську область, лучше потихеньку, не спеша. Ось я якраз зараз буду спускатися до Ж Д переїзда. Бачите, яка вона дорога тут. На оценку напишіть в коментарі за цю дорогу, що ви можете сказати. Ви бачите, як приходиться по неї їхати. З двадцять кілометрів у час спускаюся. Отак є передком таке впечатлення, вроді би там той ходової в мене й немає. Подивіться на неї. Ужас. От вам і Полтавська область. Так, зараз переїжджаємо через переїздик. Ох, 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 ох. Ж Д переїздів в Україні нема. Ні одного переїзду я не бачив, що переїхати по-людськи. Усі розбиті, побиті, убиті. О, дядьки. Маламівка. Маламівка.
Гаряче із знижок у Метро.
А мы едем по прямой, по прямой, по прямой.
Спеціально для вас оновлені акції кожні вихідні із двадцять п'ятого по двадцять восьме червня.
Свыше двенадцати тонн нельзя через Кременчуг.
Лосось тушка, розмір телятку два кілограми.
А у нас тоннаж позволяет, так что едем по прямой.
Всього сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. У духовці запікайте чи з грилю подайте. Метро. Опт для всіх. Деталі на метро крапка ю а.
Едем, едем по прямой, по прямой, по прямой.
Куплю меблі до квартири, не-не-не-не-не-не, Табуретці кращі ціни. Табуретка U A шукай в інтернеті або за телефоном нуль сорок чотири двісті двадцять два вісімдесят вісім п'ятдесят.
Табуретка U A.
Мобільний додаток Радіо Клаб.
Вот такі вот діла. Так, добралися ми вже до Кременчуга. Да, дорожка, конечно, считай, от кольца цього сюди, блін, така вся бідна покручена. Ужас. Тут зараз буде дорожка хорошенька у нас. По Кременчугу прийдеться поплигать. Я вам зараз поснімаю, покажу все це дело. Оце наша постоянна точка, как бы я вже знаю, як до неї їхати, то навігацію можна не включати. Я ж дивлюся, один трал поїхав, був оце тільки що поїхав, але за тим тралом бачу були еті. Ну, якраз поліція, не знаю, остановлять чи не остановлять. Як вони сюди цими тралами позабирались, може, де щось тут вигружали. Даже, честно говоря, вам не подкажу. А ми вже под... приближаємося к этому, к мосту через Днепр. Так, ось під'їжджаю я. Поліцейські тут постоянно стоять. Скільки я це їжджу,
На самом деле надо жить. Про то, как на самом деле надо оставаться всегда молодым, даже если ты японская префектура.
постоянно. Ні разу це не бачив, поки їду, щоб оце
Борьбу с последствиями пандемии и потратили
їх тут не бачив. Я. Стоять, виглядають. О, бачите, тут знак тринадцять тонн стоїть. Там на старому дванадцять. І ось зверху повісили перед этим,
Три миллиарда потратили.
перед мостом. Тут, конечно, такий перехресточок трошки неудобний. Поки повернеш. Ні, це раз удивительно. Повернув быстро. А то всегда так на ньому довго стоїш. Всі оттуда, ті оттуда їдуть. І стоїш, чекаєш. Та, цей вже мост, конечно, тоже надо, мені кажеться, вже його на ремонт. Мосту цьому лет-лет і пам'яті нет. А ну, хто дивиться мене з Кременчуга, напишіть в коментарі, як давно цей мост тут стоїть. Пляж ще пустий. Зараз ще поки робоче время. На пляжі, я думаю, наверное, завтра тут, наверное, народа буде капець. Пляж, конечно, бомба, без вопросов.
Так, переїхали ми з вами мосточок. Не то, що мосточок, мостіще. Тут ми з вами возле заправочки Occasion поворачуємо на Правейшн. Опа, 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 бо прямо нам їхати нельзя. Та нам прямо і не треба їхати, чесно говоря. Нам в цю сторону треба їхати. Дорожка тут, конечно, по, по Кременчугу. Надо трошки. О, видно, щось будуть ремонтувати, бачите. Срізали. Похвально, похвально. Бо тут вона така була противна. Побачимо, в следующий раз будемо їхати. Уже буде бомба на дорогі. О, бачите, якраз вони і зрізають дорожку цю. Вже поліціянти кому-то протокола виписують. Так, поворачуємо направо. Молодцы. Що срезают это все дело. Пропускаем пешеходов. И поворачиваем направо. Ого, ничего себе. Я ж прозрел. Ось виїжджаю на эту. Правда, я не знаю, як ця вулиця називається. Новий асфальт. А, молодцы. Сделали дорожку, блин. Бомба. Мы тут а, едем по прямой. Вот туда, по-моєму, чи знак стоїть, чи що. Та я колись я помню, з тої сторони був їхав, іменно, щоб сюди їхати. І там щось несколько знаків проїхав, і теж так попав на поліціянтів. Об'ясняв, об'ясняв, що говорю, типа вигрузка, там то сьо. Ніфіга. Написали протокола. Був такий случай у мене. Так, тепер тут Дорожка узенька, конечно. Проездная. Да, знак вон туда налево стоит. Да, молодцы, конечно. Дорожку сделал вообще бомба. Це я кажу, стільки їжджу оце по цій вулиці Леонова. Постоянно тут щось у них посередині, оце, бачите, як знаки поставили, щось пороздирали, порозбирали, блін. Що це таке, дивіться. Нормальні оце люди, блядь. Роздовбали, кинули. Чи асфальт закончився в них, чи чорт його знає. От я вже почти доїжджаю, блін. Ох і дорога. Ай, блядь, і стараюся вже здержуватися, ну от мене так оце бісить, ну настільки так оце все це вбите, так оце. І всім на все до одного міста. Ужас. Ой, блядь, не, просто не хочеться матюкатися. Тут по-другому я, не, я, я нічого не можу виразитися. Просто не хочеться матюкатися. Тут, наверное, не тільки треба матюкатися, тут треба просто брати і стріляти вже. Бо слова тут не поможуть. Тут уже слова, к сожалению, не поможуть. Зараз ось ще один переїзд, як я кажу, всі в нас в Україні такі хороші переїзди. Один кращий за другого, правда? Дивіться, які. Один кращий за другого. Як говориться, що тут можна говорити за наші дороги, як, вибачте мене, як тут двадцять чи тридцять метрів переїзда не можуть залатати. двадцять чи тридцять метрів переїзда, люди добрі. Про які тут дороги тепер ще можна говорити? Це щось удивительно, що тут позакидали ями. Бо тут такі серйозні були ровчаки. Вон якраз вони, мабуть, і граються, воно. Ремонтують.
Вона така, бачите, тут вулиця Промзонна. От такі вони й дорожки получаються тут. Уже під'їжджаю я до места нашої выгрузки. Об'їжджаємо этого катка і заїжджаємо туди, куди їхали. На место выгрузки. Отако. Ох, ох, ох. Так, будемо вигружатися.